Привіт всім! Це PDP-Secur і наше нове відео. Ура! <laughs> Хто найкращий помічник поліцейського? М, Це не пушка, не пес і навіть не напарник. Це нагрудний відеореєстратор. І так сталося, що сьогодні в нас огляд на один з таких – кишеньковий відеореєстратор Protect R один S. Звісно ж, цей відеореєстратор може бути корисним не тільки поліції, але й охоронцям, військовим, водіям та що там. Спортсмени, вам також до нас. Нагадую, що особливо приємні ціни в нас зараз для волонтерів та З С У. Головна перевага – сертифікований клас захисту ай пі шістдесят сім. Таким чином повністю виключається потрапляння пилу або води всередину корпусу. Використовувати відеореєстратор можна в найскладніших погодних умовах. Кожен роз'єм на пристрої герметично закритий гумовими заглушками. Цей персональний відеореєстратор можна встановити в поліцейському автомобілі для знімання під час патрулювання. Вже непогано, правда? Берете? А, вам ще характеристики подавай. Гаразд. Ось такі технічні навороти має ця штучка. Надчітка камера Full ейч ді. Матриця CMOS тридцять три мегапікселі. Екран два дюйма з високим дозволом Ті Еф Ті, широкий кут огляду сто сорок градусів, максимальна роздільна здатність відео дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість тридцять еф пі ес. Ну що, вражає? А, нічого не зрозуміло. Коротше, знімає вона ось так. Дивимось. А, це не то, вибачте. Це не з тієї флешки. Ось вона.
І ось так вона може записувати до дванадцяти годин у форматі тисяча вісімдесят і майже п'ятсот годин. п'ятсот годин! Це п'ятсот годин при мінімальних налаштуваннях якості картинки. Вистачить вам для таких об'ємів місця? Одна година у форматі тисяча вісімдесят займає чотири гігабайти, але це не проблема. Є варіанти на тридцять два гігабайти, шістдесят чотири та сто двадцять вісім гігабайтів. Так що обирайте. Батарея чотири тисячі міліампер годин заряджається протягом трьох годин. До речі, відеозапис ви також можете переглянути в будь-який момент. Якщо хочете, то можете закачати собі серіальчик. З цією чудокамерою ви взагалі можете не таскати з собою телефон, адже функція Push to Talk дозволяє використовувати камеру як портативну рацію. Можна також використовувати як фотоапарат або диктофон. Для нічної зйомки Protect R один S оснащений двома інфрачервоними датчиками, може розрізняти об'єкти на відстані в десять метрів. Камера має вбудований збоку лед ліхтарик для огляду темних приміщень. Для його включення потрібно лише одне натискання клавіші. Надзвичайно важливим фактором є джі пі ес-логер. Координати руху можуть записуватися щохвилини. Це дозволяє чітко простежити маршрут володаря камери. Можете одягати їх своїм дітям, будете знати, де вони та з ким вони спілкуються. Захист від несанкціонованого доступу в такому приладі дуже важливий. Система Password Protection дозволяє встановити унікальний пароль, що збереже пристрій від умисного видалення даних. Відеокамера має україномовне меню. Якщо по ньому пробігтись, все стане зрозумілим. Розміри пристрою ви можете самі побачити. Важить ця штуковина сто сімдесят п'ять грам. Ми забезпечимо гарантію впродовж дванадцяти місяців. Підсумуємо. Якщо ви замовите Protect R один S, що ж вас чекає в комплекті? Камера, кліпса, шнур, ю ес бі на міні-ю ес бі, оригінальний адаптер від мережі двісті двадцять ват, інструкція користувача. Якщо вам треба буде щось додатково, то всі аксесуари в наявності та їх можна дозамовити окремо у нас на сайті. Відправляємо по всій Україні. Якщо ж ви у Львові, то заходьте до нас у шоурум по вулиці Городоцька, двісті дев'ять. Зможете оцінити і порівняти різні варіанти товарів. До речі, ще одна популярна модель бодікамери Patrol C нуль один вже на каналі. Якщо хочеться порівняти чи щось таке, тоді переходьте сюди. До речі, мене звати Вова, це канал PDP-Secur. Підписуйтесь, тисніть дзвоник та дивіться наше відео першими. Бережіть себе. Побачимось!